Сьогодні у програмі «Як залякують працівників виборчих комісій у Донецьку» спостерігали кореспонденти «Голосу Америки». Колишній посол США в Україні каже, що Росія хоче дестабілізувати Україну, але не бажає платити за це власною економікою. Інформаційна війна і чи може в ній вистояти Україна? Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Європейський Союз оприлюднив сьогодні заяву про рішучу підтримку проведення президентських виборів в Україні. Останні приготування тривають. У Донецькій та Луганській областях створюються додаткові виборчі дільниці для військовослужбовців та мешканців, що перебувають у зоні небезпеки. Офіційно у Донецьку на сьогодні зареєстровано вісімдесят виборчих дільниць. Утім, відкритою і то недовго. Кореспонденти «Голосу Америки», які працюють у місті, знайшли лише одну. У яких умовах доводиться працювати членам комісії, розповідає Ярина Матвійчук.
Школа номер сімнадцять у Донецьку знаходиться буквально в ста метрах від захопленої сепаратистами облдержадміністрації. Нещодавно у стінах цього приміщення проходив референдум про відділення Донеччини від України. Через два тижні після так званого волевиявлення тут знову голосуватимуть, обиратимуть нового президента України. За десять хвилин до того, як кореспонденти «Голосу Америки» прийшли на виборчу дільницю, сепаратисти прислали сюди листа із інструкціями щодо заборони виборів на території так званої Донецької республіки.
Я предполагаю и имею все основания работать в дальнейшем в том режиме, котором мы и начали.
Утім, така позиція тривала недовго. Через кілька хвилин до приміщення увірвались сепаратисти з пістолетами та ножами і почали вимагати від журналістів припинити зйомки.
А, до свидания. Так, вы представители Народной Республики, да, я понимаю?
Yes. Нет.
Вы мне, пожалуйста...
Наші кореспонденти секретно продовжували фільмувати те, як сепаратисти інструктували членів дільниці припинити роботу.
Подумайте, вы же работаете, мы работаем.
Вот так. Ну, я вам объясняю, мне все равно, я вам честно.
Ну, ребята, ну вы тоже, честное слово. Ну, вы подумайте вообще.
А что мне думать? Еще раз повторяю, это Д Н Р.
Ну как это вот, как?
Вот как он кверху, как?
Не, ну не надо.
Встали и до свидания.
Ну я...
Сепаратист заявив, що вибори фінансує Ренат Ахметов, який нещодавно засудив дії сепаратистів. За словами небажаного тут гостя, саме дії Ахметова поставили життя місцевого населення під загрозу.
Если человек, который решил спонсировать выборы, тобто Ренат Леонидович Ахметов, Решил всех вас бросить в мясорубку, это его проблема.
Після цього наші колеги припинили знімати, побоюючись, що їх зловлять, а записаний матеріал конфіскують. Поза камерою суперечка набирала обертів. Сепаратист порозкидав по кімнаті документи із виборчої дільниці, а її члени змушені були покинути приміщення.
Учитывая ситуацию, мы вынуждены подчиниться подобного рода приказам.
За словами спостерігачів, практично жодна дільниця в Донецьку ще не готова до роботи, а більшість працівників бояться навіть відповісти на телефонний дзвінок. У цій ситуації важко уявити, що вибори в Східній Україні пройдуть гладко. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Тим часом Пентагон заявляє, що хоча зафіксував активність російських військ на кордоні з Україною, їх кількість біля кордонів вистачає для вторгнення. Офіційні особи Росії продовжують на усіх рівнях заявляти, що не втручаються у справи України. Як відомо, міжнародна спільнота наголосила, якщо Росія спробує зірвати вибори, чергова хвиля санкцій неминуча. Колишній посол США в Україні Джон Гербст переконаний, що Москва хоче дестабілізувати в Україні, але не бажає робити цього за рахунок своєї економіки. З дипломатом спілкувалась Наталія Леонова.
Як і переважна більшість західних експертів, колишній посол Джон Гербст певний, явка на виборах буде високою, навіть попри загрозливу ситуацію на сході країни.
If you have a majority of people voting in the East, and I, I am confident that will happen, I don't think you, and if there's a, a large vote in favor of Moving the election.
Якщо на Сході проголосує більшість населення, і я певний, що саме це і станеться, велика кількість голосів піде на користь одного з кандидатів. Ми вимушені визнати такі вибори легітимними.
I think you have to accept it.
Давайте не забувати, вибори в Криму пройшли з явкою тридцять відсотків.
You know, let's keep in mind, if you look at the Russian in Crimea, according to their own human rights organization, had most thirty percent of the population voting.
З них п'ятдесят-шістдесят відсотків проголосували за анексію Криму. Іншими словами, двадцять-двадцять чотири відсотки населення Криму виступили за анексію.
And of either fifty or sixty percent voting in favor of annexation by Russia. So in other words, twenty, twenty-four percent.
Над таким волевиявленням можна тільки посміятися.
Російський фактор залишається потужним, втім Кремль в останні кілька тижнів, каже експерт, почав міняти свою тактику.
Russia is taking a more nuanced position. They're still funding the separatists, leading the separatists, who have been the uh,
Позиція Росії поки не зрозуміла. Вони роблять різні заяви. В деяких вони критикують вибори, в інших останніми днями говорять про те, що вони принесуть покращення. Вони готові до обох сценаріїв.
shows that their efforts to disrupt the election will continue.
Головним чином, я думаю, через те, що сепаратистські прояви на сході країни, які Росія фінансувала та очолювала, не принесли їм бажаних результатів.
So that will certainly have some impact. Uh, I don't think they'll be able to disrupt. I mean, I think that you will see a large majority of people in the East voting, but they can still prevent turnout, especially, I mean, they'll be more voting in Sloviansk, which they control.
Хоча Росія почала більш завуальовану гру, вони все одно фінансують цих сепаратистів, керують їх діями, що веде до трагічних подій, як, наприклад, вбивство восьми українських солдатів.
Um, there'll be less turnout in Donetsk and Luhansk because they have the ability to kill people.
І це доводить, що їх зусилля зірвати вибори продовжаться.
Настав час накладати секторальні санкції, каже аналітик. Хоча, додав він, через обережність політиків у найближчий час це навряд чи станеться.
My personal view is that We should be putting more sanctions on Russia.
Моя особиста думка – ми повинні накласти санкції на Росію, секторальні санкції.
I think it's time for sectoral sanctions. Uh, Mister Obama, along with Miz Merkel, has said, well, we'll wait to see what happens with the elections, and if the Russians disrupt the elections, then there will be sectoral sanctions.
Обама та Меркель раніше заявляли, що хочуть почекати на проведення виборів, подивитися. Якщо росіяни зірвуть вибори, ми введемо секторальні санкції.
Um, it's very clear
Джон Гербст каже, що Захід готовий працювати з будь-яким президентом, якого демократично обере український народ.
the candidates are all um, men of, of stature and sober, sober individuals.
Всі кандидати є достойними, тверезими політиками. Ми можемо працювати з будь-яким з них.
I mean, I, I don't.
Гербст прогнозує, що одним раундом вибори не закінчаться, причому у другому раунді боротьба може бути завзятою. Деякі експерти наголошують, що Росія санкцій не боїться, а у пошуках нових економічних партнерів вже давно дивиться на схід. Гербст попереджає, не треба применшувати дієвості санкцій.
Mister Lavrov is whining every couple of days about these sanctions, which is a clear indicator they don't like.
Пан Лавров плачеться через день про ці санкції, а це чітко говорить про те, що вони не хочуть цих санкцій. Якщо проаналізувати діяльність Кремля за останні два місяці, вони, звичайно, не припинили намагань дестабілізувати Україну, але вони змінили свою тактику, тому що вони не хочуть додаткових санкцій.
I believe if you analyze Kremlin activities over the past two months, you see there, I mean, they have not been dissuaded from seeking their goal of destabilizing Ukraine, but they have um, adjusted their tactics because they don't want additional sanctions.
Саме тому пустили спостерігачів від О Б С Є. Росія могла заблокувати цей крок, оскільки такі рішення приймаються консенсусом.
That's why, and I think that
Колишній посол каже, що новий президент прийматиме країну з величезною кількістю проблем, вирішення яких потребуватиме не лише політичної волі, але й об'єднаної країни.
the first problem is the Russian aggression.
Перша і головна – це російська агресія.
The second problem is, is the whole issue of the economic stability of the country.
Друга – це ряд проблем, пов'язаних з економічною стабільністю. Хоча за новою угодою з Ем Ве Еф, підписаною тимчасовим урядом, країна стала на шлях до економічної стабільності.
Although with the I M F agreement signed by the interim government, um, the country is on a path to economic stability.
Очевидно, постійна російська агресія шкодить економіці України.
Obviously, ongoing Russian aggression will hurt the Ukrainian economy.
Коли вона припиниться, наступним завданням стане проведення економічних реформ, яких вимагає Ем Ве Еф, а також подолання корупції.
Um, when that ceases, then the principal challenge will be making the economic reforms required by the work, and also dealing with corruption.
Також важливо, щоб новий президент представляв всю Україну. Але мені здається, всі три кандидати здатні на це, і вони розуміють важливість цього питання.
Uh, that's unfortunately a very difficult problem.
Наталія Леонова, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Time». Продовжуємо випуск. Затримані Ес Бе У співробітники російського телеканалу Life News знімали, як терористи вбивають українських військових, щоб потім викласти це відео в інтернет для платного перегляду, заявив речник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. За останні кілька днів зафіксовано зразу декілька інцидентів, пов'язаних з російськими журналістами, які висвітлюють українські події. Вже мало хто сперечається з тим, що між Україною та Росією іде інформаційна війна. Більше у сюжеті Анни Полуденко.
Ополченці, які захищають власну країну від нелегітимного уряду в Києві. Так, більшість російських ЗМІ називають озброєних людей в камуфляжах, що захопили контроль над кількома містами на сході України. Західна преса називає їх сепаратистами, українська – терористами. На російських державних каналах у сюжетах про Україну нерідко звучать слова «фашисти», «бандерівці» та «антисеміти». Мету такої тактики пояснює професор історії Єльського університету Тімоті Снайдер.
What the information war is designed to do is to tell the Europeans that it's all about them and their bad past, um, and therefore Europeans should apologize for their bad past by blaming the Ukrainians, right?
Мета цієї інформаційної війни – переконати європейців, що все відбувається через них, через їх погане минуле і що вони повинні за це вибачитися, звинувативши в усьому Україну, а не звертати увагу на те, що реально відбувається і що потрібно робити сьогодні.
It's all about making it about the Europeans and how the Europeans should apologize, rather than about today.
І ця практика доволі успішна.
Пропаганда Кремля працює. Частина іноземної аудиторії російських ЗМІ вірить, що в Україні утискають російську мову та російськомовних мешканців Сходу. Однак на Заході все більш прискіпливо дивляться на заяви Кремля, каже Снайдер.
The, the practical problem that Putin has is that he's presenting himself as an anti-fascist, but his friends in Europe are the fascists.
Проблема Путіна у тому, що себе він презентує як антифашист, а його європейські друзі – фашисти.
So, and eventually, although we in the West are very slow and we're not as clever with information and propaganda as the Russians are, eventually we will realize that there's a problem between Putin saying he is an anti-fascist and then his making friends with a
Хоча ми на Заході не так добре розбираємося в пропаганді, як росіяни, врешті-решт ми усвідомимо, що він просто прикидається антифашистом, а сам заводить дружбу з європейськими неонацистами, представники яких були спостерігачами на виборах у Криму.
Іноземні журналісти, які працюють в Україні, розповідають, інколи доводиться переконувати свою аудиторію, що говориш правду, бо був свідком подій. Адже часто їх інформація суперечить тій, яку подають російські інформаційні агенції.
Коли я спілкуюся з людьми, які піддалися на таку пропаганду, вони не керуються аргументами. Під впливом цієї пропаганди вони не потребують фактів.
Для супротиву російській пропаганді в Україні створено організацію, яка допомагає іноземним журналістам. Вони надають перекладачів, домовляються про інтерв'ю з експертами та забезпечують супровід. Анна Полуденко для «Голосу Америки».
Детальніше про інформаційну війну та те, як у ній Україна може протистояти Росії, моя колега Тетяна Ворожко розмовляла з одним з співзасновників Українського кризового медіа-центру Василем Мірошниченком.
Не секрет, що Росія веде інформаційну війну проти України і використовує різні методи пропаганди, маніпулятивні технології, і навіть от С Б У говорить про двадцять п'ятий кадр. Що може зробити Україна, щоб цьому протистояти?
Україна не повинна вдаватися до тих самих технологій, до яких вдається Росія. Тут дуже важливо сконцентруватися на наданні об'єктивної інформації, об'єктивної картинки про те, що відбувається в Україні, про ті кроки, які робить наш уряд для того, щоб подолати ті проблеми, які є. І саме ми в нашому кризовому, українському кризовому медіа-центрі робимо акцент на цьому. Тобто ми розповідаємо про Ті речі, і які з'являються щодня питання до України з приводу вирішення та чи інших проблем, про перебіг подій, про конкретно дії силових органів у, там, по подоланні там, і по приборканню терористів і так далі. Тобто і тут дуже важливо, що ми за цих два з половиною місяці виробили довіру від західних журналістів, і взагалі всіх світових журналістів. І мені здається, що тут репутація та довіра є найважливішою.
Ви щодня переглядаєте газети, ви моніторите пресу. Чи виграє Україна інформаційну війну в Росії, чи програє?
Голосування в Генеральній асамблеї ООН показало, що сто країн підтримують цілісність України і таким чином вони підтримують Україну. Якщо ми аналізуємо ЗМІ міжнародні, я також вважаю, що ми її виграємо, тому що правда є з наш, на, наш, на нашій стороні. І всі люди, які є інтелектуалами, розумними людьми, які приймають рішення в різних державах, вони розуміють, що відбувається. Питання в тому, не завжди вони готові і в цю позицію висловити. І, скажімо, їхня позиція відображена також в ЗМІ в цих країнах. Скажімо, країни БРІКС, тобто це Бразилія, Індія, Китай, Південна Африка. Їхні лідери зайняли таку нейтральну позицію, оскільки в них широкі інтереси бізнесові з Росією. Тим не менше, Сполучені Штати та Канада нас так дуже активно підтримує. Тобто це можна подивитися і побачити на інформаційному полі тут. В Європі цікава дуже ситуація, тому що ми маємо Східну Європу, маємо країни Балтії, ми маємо Британію, ми маємо Скандинавію, які надзвичайно є великими прихильниками України. Там ми виграємо однозначно. Але є південь Європи, який насправді дуже лояльний до Росії.
Ну, що ще можна робити?
То, наприклад, я знаю, що в свій час Путін створив економічний, він проводив таку щорічну подію, яка називається Валдай, конференція Валдай. І туди вони запрошують, запрошують інтелектуалів з усього світу. І ці люди, повертаючись назад, їх дуже, до речі, багато з Америки, вони ретранслюють позицію а, Путіна. Можливо, тому що їм заплатили, можливо, тому що вони відчувають якусь певну зобов'язаність перед ним за цей доступ, який вони до нього отримують. І вони, скажімо, на рівні інтелектуальних кіл в Сполучених Штатах, в Канаді, в Західній Європі доносять позицію, ну, таку, скажімо, помірковану позицію, можливо, не потрібно санкцію на Росію, треба розібратися, що там в Україні дійсно відбувається. Тобто це, скажімо, такого найвищого рівня йде вплив на свідомість. Тобто нам потрібно з такими людьми працювати. Нам потрібно працювати також на локальному рівні, тому що прекрасно, тут Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, вони пишуть переважно хороші речі про Україну, але давайте підемо в, в, на локальний рівень, в штат там Міссурі, в штат в Каліфорнію, тобто на локальні газети подивимося. Там, там, чесно кажучи, зовсім інші думки доносяться. Ви ж розумієте, що конгресмени та сенатори, вони дуже залежать від своїх виборчих округів. А думка на виборчих округах формується місцевими ЗМІ. І нам потрібно на сьогоднішній день Україні розгорнути величезну кампанію по роботі з локальними ЗМІ тут в Сполучених Штатах. Ми повинні долучитися і створити це коло друзів українців, куди не будуть лише входити діаспора. Діаспора – це прекрасно, але нам насправді потрібно американців. Нам потрібно американців з різних прошарків, нам потрібно інтелектуали, лобісти, потрібно ті люди, які мають доступ до тих, хто приймає рішення. І ми повинні з ними індивідуально працювати.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Дякуємо вам за увагу. Успіхів! Щасливо!